Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Третя річниця трагедії в Оленівці. На площі Слави у Черкасах вшанували загиблих і страчених у полоні захисників України. Символ віри та незламності захисників. Чорно-білий стяг встановили в Умані на знак пошани до військовополонених та зниклих безвісти. Заслужена нагорода. Колектив одного з реабілітаційних закладів області відзначили за самовіддану працю. З вечора 27 липня і до ранку понеділка в області лунали тривоги. Ворог атакував Україну безпілотниками. В межах нашого регіону було збито 4 російські БПЛА, повідомляє начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Попередньо без наслідків для інфраструктури. Влада звертається до громадян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та під час такої перебувати в укриттях. 28 липня – річниця трагедії в Оленівці. Тоді унаслідок вибуху в колонії загинуло 53 полонених з України. До дня вшанування пам'яті захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних, які загинули в полоні, були закатовані або страчені, у Черкасах провели пам'ятний захід на площі Слави. Детальніше у нашому сюжеті.
Захід розпочався з покладання квітів до стели пам'яті, присвяченої Героям України. Серед учасників Тетяна Лісова, сестра заступника командира полку «Азов» Дмитра Букарьова, який загинув у полоні. Жінка каже, такі заходи є важливими, як нагадування про злочини Росії проти України.
Мій брат рідний разом з сином в 2014 році вони пішли на наш захист, вони були першими добровольцями. І на момент вторгнення брат був в Маріуполі, боронив Маріуполь. За весь свій військовий шлях про нього взагалі складали легенди, бо він виживав там, де вижити було неможливо. Наче взагалі казали, що він безсмертний. І він пережив оборону, він вийшов в полон під гарантії, але в полоні його вбили беззбройним.
Нині спільнота, яка ініціювала проведення заходу, домоглася його визнання на державному рівні. Тут також підтримують родини, чиї близькі досі перебувають у полоні.
Ми тримаємо цю тему полонених, безвісті зниклих, в медійному просторі. І там за можливості люди виходять на акції. У кого немає сил, бо це, і для когось це дуже виснажливо, той просто робить репости, дописи. Ну, це все дуже важливо, тому що ця тема має бути в інформаційному просторі Дуже активною.
У пані Олени брат перебуває в полоні. Зараз родина не має жодних звісток про нього, але близькі продовжують чекати на його повернення додому.
Спершу ми думали, що це був якийсь очередний вкид, аби нас якось зрівноважити, вивести себе, вивести на емоції. Але, на жаль, тоді все підтвердилось. Ніяких ні даних, ніяких новин від брата ми не отримували. Потім, коли вже були списки про жахливі ці всі події, так, звісно, ми його не побачили, не слава Богу, що все так обійшлось. Але на даний час він перебуває в колонії, їх не догодовують, вони в жахливих умовах, їм не надають жодної медичної допомоги.
3 роки Русудана Павліченко чекала, щоб день вшанування пам'яті страчених і загиблих у полоні був визнаний на державному рівні. Сьогодні вона прийшла вшанувати всіх полеглих, зокрема свого чоловіка.
В теракті в Оленівці 22-му році загинув мій чоловік Павліченко Сергій Миколайович, псевдоброня. От, і був похований тут, в Черкасах.
Суспільство має розуміти, що таке полон і до чого він призводить, тому такі заходи необхідні, адже пам'ять про наших героїв має залишатися живою, каже Олександр Гащук.
Сьогодні ми віддаємо шану полеглим, загиблим людям і добровольцям, і військовим, тих, хто були в полоні, і цивільним людям. Такі заходи, вони потрібно проводити і масштабувати. Чому? Тому що це вперше за все це пам'ять наша.
Зі слів очільника області, ця дата передусім приурочена до подій 2022 року в Оленівці, де вбили щонайменше півсотні українських військовополонених.
За попередніми даними, спочатку росіяни давали статистично, що це там 46 осіб. В реальності ми сьогодні можемо говорити про 53. Багато хто загинув навіть на шляху там до медичних закладів. І саме ця дата стала таким підсумком всіх злочинів в Росії, які пов'язані саме з полоненими. Адже в полон попадають і військові, і цивільні, і волонтери, і навіть ті самі і медики, і велика кількість тих, хто згинув в полоні, був закатований, вони залишалися довгий час розмитими.
Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
В Умані підняли прапор надії на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Про це повідомляє Уманська міська рада. Стяг символізує віру, незламність та підтримку наших полонених захисників. Зокрема, чорне полотнище прапора – це біль, катування, зниклі безвісти. Біле – надія, боротьба за кожного, віра у повернення наших воїнів. У рамках заходу також відбулася акція на підтримку українських військовополонених та зниклих безвісти.
Махінації на закупівлях та збитки для держави. Судитимуть учасників організованої групи, яка завдала державі збитків на більше як 700 тисяч гривень. Слідчі поліції завершили розслідування. Про це повідомляє поліція Черкаської області. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що у період з листопада 2022 року по червень 2023 року власник товариства з обмеженою відповідальністю організував злочинну групу. До її складу фігурант залучив свою співмешканку, яка займала посаду завідуючої лабораторії одного з медичних закладів Черкас. Також до угруповання долучилися уповноважена особа лікарні з публічних закупівель та фізична особа-підприємець. Метою для них було незаконно збагатитися на реалізації медичних виробів за завищеними цінами. Внаслідок протиправних дій зловмисників комунальній установі та державному бюджету завдано збитків у сумі понад 700 тисяч гривень. Чотирьом учасникам організованої злочинної групи повідомлено про підозру. До організатора та одного із виконавців судом застосовано запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 454 тисячі 200 гривень, яку ними внесено. До іншого виконавця застосовано домашній арешт у нічний час доби. Пособнику обрано запобіжний захід у виді застави у сумі понад 242 тисячі гривень, яку останнім внесено. Досудове розслідування здійснювали слідчі слідчого відділу Черкаського райуправління поліції під процесуальним керівництвом Черкаської обласної та окружної прокуратур. У переддень Дня медичного працівника відзнаки за самовіддану жертовну працю отримали члени колективу Малостаросільського психоневрологічного інтернату. Як працюється і живеться підопічним в цьому комунальному закладі Черкаської обласної ради, ми дізнавались безпосередньо у Малому Старосіллі.
Власне, сам Малостаросільський психоневрологічний інтернат знаходиться далеко за межами села, майже 8 кілометрів мальовничою лісовою дорогою. І ось ми на місці. Територія унікально красива, зелені пагорби, цілюще повітря, прадавні ліси – все сприяє реабілітації людей з психічними вадами. Пояснення такого віддаленого розташування досить цікаве. Багато років тому на цьому місці розташовувався чоловічий монастир, а потім лепрозорій, до речі, мешканців якого розстріляли фашисти. З 1991 року тут розмістився комунальний заклад Черкаської обласної ради Малостаросільський психоневрологічний інтернат. Сьогодні в інтернаті мешкає 110 підопічних з різних регіонів Черкащини, а також з інших міст і сіл держави. Звісно, війна теж внесла свої корективи. Тут прийняли у свою родину внутрішньо переміщених осіб з регіонів бойових дій.
До нас приїхали люди із Донецької, Луганської, Херсонської і з Дніпра. Ось недавно підвезли ще двох людей, 17 людей внутрішньопереміщених осіб. Ну, звичайно, люди приїхали із зони бойових дій, люди приїхали злякані, голодні, недоглянуті, неліковані.
Ну, вже прижилися, вже вони наші, вже їм тут подобається і вже, ну, кажуть, що сумуємо, бо все-таки домівка там в когось рідні ще десь є, теж переселені, за кордоном живуть і все. Але тут у вас дуже подобається.
Любов Анатолівна Голобока, директорка закладу, очолює його з 2018 року. За цей час їй вдалося впорядкувати територію, оновити багато функціональних приміщень, а головне – згуртувати колектив однодумців, які в непростих умовах виконують повсякденні завдання на відмінно.
Колектив, люди підібралися, всі люблять людей і люблять роботу, відповідально відносяться. Підопічні їх зустрічають, коли людина приходить з відпустки, бо в нас медична відпустка довга, 49 днів. Коли люди приходять з відпустки, санітарочки чи медсестри, вони обнімають їх як своїх і хочуть притулитися чи потримати за руку. Ну, я вважаю, що це говорить про те, що люди їх люблять, а підопічні люблять людей.
Напередодні Дня медичного працівника кращі медики закладу отримали відзнаки від обласного комітету профспілки працівників соціальної сфери.
Я хочу подякувати всім медичним працівникам соціальної сфери за їх важливу відповідальну роботу, за їх добре серце, за ті добрі справи, за догляд підопічних. У нас найкращі працівники, які виконують дуже відповідальну свою важливу роботу, доглядають наших підопічних, створюють їм всі умови, надають якісні соціальні послуги. Велика їм подяка і шана.
Серед нагороджених медична сестра Яна Маркіна Шевченко. В закладі тривалий час працювали її батьки. Тепер трудову династію продовжує Яна.
Я можу надати невідкладну допомогу. Я можу зрозуміти підопічних, які живуть своїм світом. От в якійсь мірі навіть проносити його через себе. Тому що для того, щоб їх розуміти, треба в якійсь мірі стати в їхнє положення. Окрім того, що ми вивчаємо їхні діагнози, але коли ти знаходиш з ним спільну мову, ти узнаєш дуже багато цікавого. От, за це я люблю свою роботу. І в тому, що я можу розвиватися, мене можуть чути, я можу обговорювати зі старшою медичною сестрою про покращення і умов проживання. От як би я хотіла, мене чують.
Взагалі в колективі багато людей, які працюють по кілька десятків років, незважаючи на складнощі. Мало того, що робота досить тяжка, так ще і добиратися досить проблемно. Більшість працівників мешкають у навколишніх селах – Балаклеї, Малому Старосіллі, навіть у Смілі. До речі, транспорт, яким доставляють людей до робочого місця, дуже старий і ненадійний. І це є великою проблемою. Тут з розумінням ставляться до того, що в державі війна і є більш нагальні потреби, але з острахом чекають зиму, бо ж ризик, що старенький автобус КАВС не заведеться, дуже великий.
Ну, складнощі в тому, що ми розуміємо переваги теперішнього часу, Ми возимо людей автобусом. Громадського транспорту сюди немає. Інтернат віддалений за 8 кілометрів від села. Добратися людям пішки дуже далеко. Особливо, ну, в непогоду і в зимовий період. Автобус у нас дуже старий, дуже старий. Він часто ламається, дорога вже така побита. Дуже складно на теперішній час, і не знаю навіть, як ми організуємося в цю зиму, якось по теплу ще їздимо, а в зиму нам входить просто страшно, тому що питання стоїть гостро, немає дійсно чим возити людей на роботу.
Працівники інтернату намагаються порадувати своїх підопічних, організовують для них розваги, свята. Кожного місяця тут відзначають День іменинника, завжди святкують державні дати.
І організована наша робота так, що ми забезпечуємо не тільки медичний догляд і соціальний, але і дозвілля їхнє, щоб вони відчували себе людьми не обділеними якимись потребами чи можливостями.
Пишаються в інтернаті і тим, що мають своїх лікарів, навіть стоматолог свій є. Середній і молодший медичний персонал забезпечує неухильний контроль за прийманням ліків, відпускає необхідні процедури і слідкує за хворими пацієнтами.
Люди просто душевні, просто переживають, люблять, допомагають цим людям, які малорухомі, які ну, потребують допомоги. І всі працівники, ну, просто відповідальні, всі відчувають людський біль, співчувають цим людям.
Я мала таку неосторожність розчитатися в прошлому році, але все одно вернулася, тому що я попробувала, що тут мені як я вдома. Ну, я тут себе почуваю як і сотрудник, і що мене тут поважають, і на це і, так сказати, вернулася.
Особлива гордість закладу – харчоблок і пекарня. За рахунок підсобного господарства підопічні повністю забезпечені молочною продукцією, а на 30% і м'ясною.
У нас чотирьохразове збалансоване калорійне харчування. У нас дуже багато фруктів, дуже багато овочів. Намагаємося все, щоб було так, як вдома. Домашнє вони дуже люблять. Борщик із квасолькою ми варимо, жаркое це завжди із зеленню.
У нас своя пекарня. Ми випікаємо самі хліб. В день 100 хлібин, 120 булочок.
Смакують ваші вироби
Ой, звісно, вони такі задоволені.
Звісно, як і в кожній спільноті, тут є свої складнощі і проблеми, а зважаючи на контингент, їх немало. Але підопічні задоволені життям. До речі, багато хто з них тут перебуває вже не один десяток років.
Я 99-го году тут.
Що вам тут подобається найбільше?
Мені все подобається.
Ну, подобається мені тут. А чотири рази годують, одівають, купають, ухажують за нами.
Добре ставляться, так?
Добре ставляться, не обіжають.
Держава сьогодні намагається робити все, щоб люди, обділені долею, не відчували нестачі уваги, продуктів та інших засобів для життя і здоров'я. Проте нам усім варто по мірі можливості проявляти милосердя і не забувати тих, хто знаходиться у гіршій ситуації.
В цих закладах лікуються люди, які є частиною нашого суспільства, і вони потребують нашої уваги, адже ні одна людина не застрахована від того, щоб не опинитися тут. Тут люди, які потребують не просто уваги, вони потребують милосердя. І приїжджаючи сюди, надаючи їм допомогу, ми трішечки сприяємо тому, щоб їм тут було краще і легше. Ті люди, що тут працюють, фактично герої, тому що вони беруть на себе великий тягар і турбуються про тих людей, з якими, може, нелегко працювати, але надзвичайно важливо. Тому допомагаємо їм, допомагаємо собі, тому що ми одна країна, одне суспільство.
А взагалі дуже хочеться сподіватися, що до наступної зими у закладі буде новіший засіб для транспортування і хворих, і персоналу. Це ж так важливо допомогти ближньому, особливо якщо ви можете це зробити.
Із 29 липня Укрзалізниця змінює графік деяких приміських поїздів, що курсують нашим регіоном. Йдеться про поїзд номер 6091 з сполученням Гребінка – станція імені Шевченка. До 13 грудня він ходитиме лише по понеділках, суботах, неділях. Час відправлення не змінюється. У Черкаси він прибуватиме о 6:33, рушатиме в бік станції імені Шевченка о 6:35. У решту днів цей потяг курсуватиме лише від Черкас до станції імені Шевченка. Зміниться і зворотній рейс. Потяг за номером 6096 з сполученням станція імені Шевченка Гребінка, що прибуває до Черкас о 21:39 і вирушає в бік Гребінки о 22:00, від сьогодні ходитиме лише по п'ятницях, суботах та неділях. В інші дні він прибуватиме до міста, але далі до Гребінки не йтиме. Зауважимо, що від 14 серпня зміниться також розклад приміського потягу Черкаси-Знам'янка. Співробітники аварійно-рятувального загону спецпризначення завітали до вихованців Черкаського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Теплий дім». Про це повідомляє ГУ ДСНС у Черкаській області. Рятувальники розповіли про свою професію, ділилися цікавими історіями і відповідали на запитання. Також вихованці мали можливість приміряти каску й уніформу, посидіти в аварійно-рятувальному автомобілі, а найсміливіші під наглядом надзвичайників могли потримати в руках справжній професійний інструмент і на мить відчути себе рятувальником.
Співробітники ДСНС пояснили, як діяти під час надзвичайних ситуацій, як уникнути небезпеки вдома та допомогти іншим у критичних ситуаціях. У Черкасах тривають всеукраїнські змагання зі стрільби з лука «Кубок Наддніпрянщини». Про це повідомляють в МСК «Дніпро». Цього року участь взяли понад 60 спортсменів із Черкаської, Івано-Франківської та Київської областей. Змагалися за першість і військовослужбовці Збройних сил України та спортсмени-ветерани російсько-української війни МСК «Дніпро» Вадим Мазніченко, Ольга Чудна, Андрій Клімов, Ігор Рогачов та Володимир Багачук. У результаті перше місце посів Вадим Мазніченко. Спортсмен Андрій Клімов виборов бронзу. Глибока висотна барична улоговина розташувалася від Ісландії до Греції. Наповнена прохолодним атлантичним повітрям, вона стала поштовхом для розвитку циклонів над вже розігрітим спекою Середземним морем. Тож на новому робочому тижні на стабілізацію погодних умов розраховувати не варто. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, у вівторок, 29 липня, ми опинимося на межі спеки та прохолоди. Нестійкість у погоді забезпечуватиме атмосферний розділ південного походження. Синоптики застерігають про грози. В окремих районах град 6-19 мм та шквали 17-22 метри за секунду. Температура вночі 18-23 градуси, вдень 29-34 градуси. Місцями сильна спека 35-37 градусів. Надалі вологий і прохолодний характер збережеться. До речі, цю особливість помітили ще й наші предки. Вважалося, що із цього дня літо починає здавати позиції. Ночі стають холоднішими, спека спадає. Також стежили за вересом. Якщо він зацвів, значить осінь буде прохолодною. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!